В мене роль доньки — це дуже цікава роль, тому що <clears throat> з першого погляду я, коли прочитала п'єсу, така думаю: блін, а що зіграти 15-річну дитину? А потім, коли почалася сама робота над виставою, я так трошки сіла і думаю: блін, це дуже складно, тому що начебто, ну, мені 24 роки, а моєму персонажу, типу, 15. І це 9 років різниці, а це дуже велика різниця. Я думала, що маленька. І я прилаштовувалась якось і навіть фізично, і психологічно, щоб якось максимально бути близько до свого персонажу.
Прототипом персонажу мого був Іосиф Бродський. До речі, колись він мені дуже подобався. Я запропонував режисеру, щоб ми відійшли від трактовки драматургині, тому що колись ще давно до війни, до подій, які змінили свідомість багатьох, я прочитав його вірш, який він написав на незалежність України, який висміював українців, висміював незалежність, який взрощував оцей комплекс меншовартості в українцях і оцей великоруський шовінізм. Я запропонував його висміяти, цього персонажа, показати дуже таким збоченим, дуже таким, як сказати, меркантильним, що він за якісь такі імперські горішки, прянички хотів це все зробити.
Я вважаю, що на нашу виставу треба приходити всім людям, бо зараз нам дуже складно живеться у такий складний момент. Війна, у багатьох людей депресія, всі переживають, засмучуються, дуже багато військових, всі, ну, настільки заглиблені у ці погані негативні емоції, і нам іноді здається, що вже майже нічого не можемо зробити, у нас просто опускаються руки. Але треба жити, треба вірити. От наша вистава показує, що нашому перевізнику просто звичайна людина, яка трошки заблукала, вона бере своє життя у свої руки і йде вперед. І мені здається, це такий дуже важливий зараз посил, що не треба здаватися, а треба йти вперед і боротися до останнього. А якщо боротися, то ти будеш людиною і ти будеш взагалі дуже крутий.
Будьте обережні своїми річковими прогулянками. Там ніякого сервісу.